<clears throat> Привіт! У мене було двадцять восьмого листопада день народження. І моя мамулечка, яка живе в іншому місті, а з моїм братом, приїхали, мене привітали. І подарили отакий фрукт. Я його дуже обожнюю. Це папая екстра п'ятсот тринадцять гривень. Ось. Я мамульки обіцяла, що я покажу, як він виглядає. Тому вирішила заодно і вам показати, як він виглядає. Так, буду його розрізати, тому, щоб це не було на камеру, бо TikTok не дозволяє. Ось, я розрізала. Він всередині такого кольору і з такими бубочками. Бачите? А, він дуже м'який, тобто це означає, що він спілий. А ці зернятка, їх використовують на коктейлі. Вони такі, знаєте, ніби в прозорому, як ікринки. Але вони тверді. Я їх їм. В коктейлі вони дуже прикольні, класні. Ось така папайка. На смак, натане в роті, це ніби не солодка диня, змішана з гарбузою. М-м-м. Навіть не знаю, з чим тут ще. Дуже м'якенька. От прямо тане в роті. О, я би сказала, що це особливий сорт гарбузи. І туди домішано чуть-чуть такого м- після смаку диньки. Легенький такий. Воно не яскраво солодке, воно не приторне. Ну, такий собі м'який, приємний гарбузик. Але це мій найулюбленіший фрукт. І називається він папая. Мамулька, дякую.